Всіх вітаю із Юска. Я зараз в Юскі на Семена Палія в торгівельному центрі «Меркурій». Це великий Юск в місті Одеса, він новенький. Хочу вам показати повний розпродаж на різдвяну колекцію в Юскі. Дивимось. Ось такі гілочки цікаві. Я їх ще не бачила, <laughs> на них вже розпродаж. Вони коштували сто п'ятдесят, зараз дев'яносто гривень. Навіть дістану вам її, тому що я її, от, я саме таку гілочку не показувала. Така вона цікавенька, якась незвична. Віночок ось такого розміру іде з такими сяючими. Бачите, тут вони світяться, е, ну, як гірлянди. Оцей вінок коштує сімсот гривень, написано з таймером для вулиці. Віночок сорок сантиметрів в діаметрі, коштує сімсот гривень. Ой, так вони ніжно зроблені, слухайте. Ага, там все видно, він вмикається, вимикається з таймером. Ось отакий вінок сорок сантиметрів, коштує зараз сімсот гривень. Яка ціна була, не написано. От, наприклад, на гномів написано, цих червоних, в червоних капелюшках розбирають, як завжди. Були триста п'ятдесят, зараз двісті гривень. Вибачте, тут так кричить це радіо, ну що ж поробиш. Далі дивимось знижечки, будемо перекрикувати. Тут у нас штучна ялинка триста сімдесят п'ять гривень. Ось така ялиночка в горщику, вона йде сорок сантиметрів. Дивіться, ось ці е, щури <laughs> новорічні, це щури, чотириста п'ятдесят гривень. Також, ой, такі класні ці великі свічки, лед свічка, свічка коштувала шістсот, зараз чотириста п'ятдесят, вона аж двадцять вісім сантиметрів. Дуже класно вона так виглядає. Ой, я, ну, думаю, що коли її, ну, вмикаєш, то взагалі красота. Ну, мені навіть оця менша і більше подобається. То вже якась така прям велика. Дивіться, вона коштувала чотириста, зараз двісті сімдесят п'ять. Оця свічка, вона п'ятнадцять сантиметрів. Гарний такий в неї колір, тут сірий так переливається, і біленька. Там внутрі вона біленька. Також оцей мій улюблений ліхтарик в таких, ну, з гарним малюночком, він коштує двісті двадцять п'ять гривень. Ось отакий, як в войлочній шапці. Оцей, ну, це гном дуже такий прикольний, він якийсь такий казковий дійсно. двісті сорок дев'ять коштував, а зараз сто п'ятдесят. Це сто гривень знижечка на нього. Такі гноми, які сидять з ніжками, сидять вони зручно, як бачите, такий як магніт там, ну, щось таке важкеньке. Ну, мені здається, магніт. Сидять вони дуже класно. Отак вони взуті, в цих капелюшках. Гарненький гном. сто тридцять п'ять гривень всього він коштує. Отакі <laughs> височенні, я не пам'ятаю, щось мені там написали, що вони такі страшні. Мені так смішно було, чому вони страшні. Коштували тисячу двісті, зараз чотириста п'ятдесят, аж сто двадцять вісім сантиметрів. Так купив дитині, бачите, гном її росту.
Ой, отак от, бачите, їх можна робити. Вони можуть бути і маленькі, і не такі страшні. Просто в них такі ніжки, ці ніжки фіксуються. Ось я його роблю більше, менше. Так, коли витягнуті отак сильно ноги, то він якийсь, ну, не дуже. А ось отак він прям дуже гарненький. Ось оцей гном височенний, на оцих ножках, які фіксуються, коштує чотириста п'ятдесят, а коштував тисячу двісті. Дуже-дуже файна ціна. Ось отакі свічники, бачите, так зроблені вони натурально дуже. Свічник двісті сімдесят п'ять, а коштував триста сімдесят п'ять. Ось оцей прям різдвяний, прикрашений свіч... ну, свічка, не свічник, а це вже свічка така натуральна, важка, тому що натуральна свічка. Вона коштує двісті тридцять п'ять гривень. Далі янгол, завжди низька ціна, чотириста гривень. Ось оцей янгол, це у нас просто керамічний янгол. Така фігурка коштує чотириста гривень. І свічка, але свічка, вона, навіть її запалили. Це перший раз я таке бачу, щоб її вмикнули, і видно, да, як воно гарненько увімкнули світло, і тому так прикольно. сто шістдесят п'ять гривень така свічка коштує. Тут у нас таця, о, таця, яка оця важкенна, вона така довга, як із камня зроблена. Оця така таця, на неї там можна, я не знаю, скільки всього поставити. Вона аж п'ятнадцять на п'ятдесят сантиметрів, от бачите, вона в довжину пів метра, триста п'ятдесят замість чотириста п'ятдесят. Далі ось такі зірочки, зірка, також керамічна, ну просто як поставити, от як янгола, ось таку керамічну зірочку. До речі, зроблена вона гарненько в таких кольорах, сто двадцять п'ять замість сто вісімдесят п'ять. Також це мені подобається, що зараз зразки підсвічують, саме ось тут підсвічують в цьому юскі, який я люблю. Класний юск, дуже гарний. сто п'ятнадцять гривень така свічка замість двісті тридцять п'ять, висоту на двадцять один сантиметр. Така як ялиночка, бачите, підсвічується. Цілий набір статуеточок, ось такі три ялиночки різні, бачите. Оці ялиночки коштують замість шістсот, чотириста п'ятдесят, вони дев'ятнадцять сантиметрів ідуть. Ой, то воно ці сніговички, вони такі ж уже гарненькі, м'якенькі. Дуже мені подобається, як їх вдягли, оці ножки у них стоять класно, м'якенькі. Отут, ну, що він дуже гарний, приємні кольори такі, ну, дитині він, ну, ду-, ну, я думаю, дуже сподобається. Ну, кому ж таке не сподобається, мені подобається. Він коштує триста гривень, оцей сніговичок, сорок сантиметрів. Також далі ліхтарик, ось такий ліхтарик, дуже зручний, такий в старовинному, да, стилі, гарно виглядає, двадцять сім сантиметрів висоту йде, триста сімдесят п'ять гривень. Ось оці лед свічки, вони мені і минулого разу сподобались, прикрашень Виглядають вони дійсно як натуральна свічка. Без сумніву, от виглядає як натуральна свічка, прикрашена ялинкою і шишкою, триста двадцять п'ять гривень. І завжди низька ціна на отаку лед свічку, вона підсвічується, як натуральна також виглядає, така в біленькому кольорі, ялиночка двісті гривень. Мені подобається, що вони підсвіточки, да, вімкнули. Слухайте, цю велику ялинку я не бачила ні в жодному юскі, по-перше, і коли я робила тут огляд перший свій, то я також її не бачила. Вона така велика, ця штучна ялинка, в горщику так класно зроблена, ну дуже важка, дві тисячі двісті п'ятдесят, вона дев'яносто сантиметрів. О, здається, навіть вища така ялинка, файна. Далі ціну знижено на оцих гномів, дивіться. Ось отакі гноми, вдягнуті як санти. Гноми, також вони так і танцюють. Цікаві у них ці гноми. Вон, от, коштував тисячу двісті, а зараз п'ятсот гривень сімдесят сантиметрів. Ось такі гноми по сто сімдесят п'ять гривень. Оце лосі, такі лосі на таких ногах. Так, стоять гарно. Також вони як, можна ними якось двигати, такі лосі, по чотириста гривень, а були по шістсот гривень. І ось дивіться, отакий знову високий гном. Ну він інший, не такий, як ось оцей. Той в панчохах інших, та і да, все інше. Шапки у них інші. Такий гном коштує сімсот, а коштував тисячу двісті. Він, мабуть, також такого, ні, сто двадцять сантиметрів у нього рост, трішки нижчий. Ноги також в нього можна робити нижчими. Це також щось різдвяне, ні, не різдвяне, немає навіть ціни. Думаю, щоб не пропустити. Далі дивимось, ось такі гноми. Ой, такий прям гном. Я дивилася, як дівчина його пакує в цей пакет, не може засунути, щоб він там, ну, помістився. Був тисячу, зараз сімсот, і він сто шість сантиметрів. О, дивимось. Ця прикраса, гірлянда така. От навіть її підсвітили, що мені подобається. Класно виглядає ця гірлянда. чотири на шістнадцять на тринадцять, вісімдесят п'ять замість сто п'ятдесят. Майже п'ятдесят гривень знижка. Тут ціну знижено на оці гілочки. Гілочки, до речі, непогані, такі великі, з шишками, як натуральні. Нормальна така гілочка. Гілочкою можна прикрасити будиночок, хто не хоче ялиночки собі ставити. Ось така гілочка сто шістдесят п'ять, а була двісті двадцять п'ять. Також ось такий гном по чотириста п'ятдесят, фіксуються в нього ножки. Ззаді стоїть він на довгих ногах, спереді його трішки так опускають, щоб було видно людям, що вони фіксуються і ножки у них різні. Також він коштував тисячу двісті, зараз чотириста п'ятдесят. Ось оцю фігурку я не бачила в жодному юскі. Це ельф, до речі, був двісті п'ятдесят, зараз сто вісімдесят п'ять. Бачите, який цікавий ельф. Ой, класно так зроблений, такий прям прикольний ельф. І, до речі, ні в жодному магазині не бачила, тридцять сантиметрів. Далі, це у нас такий чохол. Чохол, до речі, для стільця сорок вісім, бачите, на п'ятдесят. О, цікавий такий чохол, бачите, він так зроблений.
Я навіть тканину не можу вам описати. Чохол. Ну ось візеруночок ви бачите, як він буде виглядати. Замість сто двадцять п'ять вісімдесят п'ять гривень такий чохол. Ось на, набір. Ну, для кухні такий набір також цікавий. Тут прихватка, я бачу, із трьох речей. Бежево-червоний, сто процентів бавовна, був триста двадцять п'ять, а зараз двісті сімдесят п'ять. Ну, дві якісь серветки і одна така рукавиця. Чохол далі знову зелений. Ну, це вже, я так розумію, на подушку такий чохол, такий зі сніжинками золотими. Він коштує замість двісті сто п'ятдесят. Ну, не дуже так прям знизили на нього ціну. А тут далі у нас ідуть рушнички ось такі по сто шістдесят п'ять, їх два в пакуночку. І ось отакі рушники, ой, так гарно зроблені. Минулого разу оцих не було по двісті п'ятдесят, були ті по сто шістдесят п'ять. Я бачу, що їх тут три і різних, е, ні, два. Ну, слухайте, ну зроблені вони такі прям натуральні, так клас, класно зроблені. Оці рушнички, вони йдуть п'ятдесят на сімдесят, не маленькі, ось дві штуки за двісті п'ятдесят. Далі йде ранер ось в такому кольорі. О, гляньте, як він класно зроблений, такими золотими штучками, сто сімдесят п'ять гривень. Оці коври, коври я вам показувала, килимки по чотириста гривень, Merry Christmas. Ну, вони стандартного розміру сорок на шістдесят. Такі килимки більш м'які, дивіться, знижено ціну, були двісті, зараз сто двадцять п'ять. Вони тут дуже багато різних кольорів. Ось такі, не буду їх діставати, я їх показувала якось прям, розгортала тут, <laughs> на, на, на пол ложила. Зверху тут у нас підставочка ось така, знаєте, вона така м'яка, цікава, за сто тридцять п'ять гривень. І така підставка за тридцять всього гривень. Ось вона така, ну, як зі звичайно, ну, навіть вона не буде йорзати, так зроблена внизу, як силіконова, була сорок. І шістдесят п'ять ось така підставочка, тканинку вам показую. Скатертина шістсот п'ятдесят, сто сорок на двісті сорок, різних кольорів шістсот п'ятдесят. І дев'ятсот, така як прям вишита скатертина. Вона сто сорок на двісті сорок, натуральна бавовна написана з льоном. Тому така ціна. І сто сімдесят п'ять ось такі натуральні з бавовни, серветочки, вони тут з візеруночками, два в пакунку йде по сто сімдесят п'ять, розмір сорок на сорок. І ось такі по сто двадцять п'ять, також сорок на сорок, але чомусь дешевше, сто двадцять п'ять гривень. Тут у нас ідуть знову гноми по триста сімдесят п'ять гривень. Бачите, їх також зробили різного зросту, були сімсот сорок дев'ять, дев'яносто п'ять сантиметрів. Далі фігурка лусунчик. Лускунчик, лусунчик, путаю весь час. Так, раніше це <laughs> щелкунчик був. Так, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось така фігурка, вона три, дев'ять на десять на тридцять вісім сантиметрів. Свічник за сто двадцять п'ять гривень. Також ось ця зірочка, дивіться, двісті тридцять п'ять, вона коштує в діаметрі тридцять сантиметрів. Ось вона в розобраному виді, дуже така велика, її повісили, щоб було видно. Такий гном, це просто керамічний гном.
Так, зроблений, ну, мені подобаються ці керамічні фігурки, вони такі милі, двісті тридцять п'ять гривень. І свічка була шістдесят п'ять, зараз сорок п'ять гривень. Гарна ціна, сім сантиметрів. Також дивіться, ціни знижені на гірлянди, що дуже круто. Причому як знижені? Гляньте, гірлянда була триста п'ятдесят, сімсот дев'яносто сантиметрів, а зараз сто сімдесят п'ять. Оце круто. Далі гірлянда була сто дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто сантиметрів, з таймером золотиста, ось отака. Зараз сто тридцять п'ять, а цю за сто сімдесят п'ять я вам показую, така тоненька, прикольна. Далі, оця була чотириста, зараз сто вісімдесят п'ять, більше, ніж п'ятдесят відсотків знижка. Гляньте, яка гарненька вона. Я там її не бачу, ну от сто вісімдесят сантиметрів. Нормально, да? За сто вісімдесят п'ять. Далі ось двісті сорок сантиметрів така гірлянда, така за двісті сімдесят п'ять, гірлянда за п'ятдесят гривень. О, така тоненька, нормальна. Мені дуже подобаються ці тонкі гірлянди, дев'яносто сантиметрів за п'ятдесят гривень. А ось за сто п'ятдесят, що це за гірлянда така? О, з зірочками. Ой, класна гірлянда. Дивіться, була двісті, зараз сто п'ятдесят, двісті сантиметрів. З такими зірочками. Ніде вона там не намальована. Це який номер у неї? п'ять, номер п'ять. Ні, намальована. Ось оці зірочки, дивіться, номер п'ять. І вони підсвічуються, гарненько виглядає. Далі ось така гірлянда. Е, двісті тридцять п'ять замість триста п'ятдесят. Більше, ніж сто гривень знижка. Четвертий номер. Ось дивіться, як вона, ну якось от сяє, але й, ну, погано передає чомусь на телефон, не знаю. Лед-гірлянда, довжина триста дев'яносто сантиметрів, також ціну знижено на цю гірлянду, тоненьку, сто сімдесят п'ять вона коштує. І така замість триста сорок дев'ять, ось така гірлянда, двісті сімдесят п'ять, ось номером три показую вам, як виглядають. Далі, е, діаметр дванадцять сантиметрів, лед з таймером, ось така як зірочка. О, була двісті п'ятдесят, ой, да, а зараз сто п'ятдесят, ось ця зірочка. Гарна ціна. Далі такі цікаві ось гірлянди, великі, п'ятсот п'ятдесят, ну не сильно на них ціну знизили, чотириста гривень. Ось номер шість, я вам хочу її показати. Бачите, як виглядає. Оці номер сім, двісті тридцять п'ять, зараз покажу, сто тридцять п'ять сантиметрів довжину. І далі гірлянда сто тридцять п'ять з таймером двісті сімдесят п'ять, а була триста п'ятдесят. Оце номер сім, і дивіться, оці шишки, це номер вісім. А ось гляньте, яка краса. Я минулого разу це дерево не бачила. Ой, але воно так гарно виглядає дійсно. Дуже так, знаєте, підсвічується ефектно. Класне. Я думаю, що ще коли, знаєте, буде темно, то це буде ну, красиво. Ще й знижка, дивіться, аж двісті гривень. Була сімдесят п'ятдесят дерево гірлянда, зараз п'ятсот п'ятдесят, сорок.
п'ять сантиметрів висоту. І тут іще ось оце воно так запаковано. Ой, тихенько. Так, і ось така зірочка триста п'ятдесят гривень, а була аж п'ятсот, також сто п'ятдесят гривень. Знижка на неї, ну нормально, шістдесят шість сантиметрів висоту. Оці сніговички милі я вам показувала. Ой, оце я не показувала. Ліхтарик був чотириста п'ятдесят, зараз триста. Ось такі. Ой, гляньте, лі-, ліхтарик з трьома свічками, а не було минулого разу. І в іншому юскі, де я знімала на Фонтанській, також не було. Класно, ще підсвітили їх, вісімсот п'ятдесят гривень, дуже ефектно виглядають. Ціну знижено на ось таку банку. Банка діаметром десять сантиметрів для сипучих. С-, була сто вісімдесят п'ять, зараз сто п'ятнадцять. Тут двісті гривень глибока миска, п'ятдесят гривень. Це серветочки, сто шістдесят п'ять, два види таких тарілочок. Далі свічки по сто сімдесят п'ять гривень. Далі, о, дивіться, банка яка класна, вісімдесят п'ять гривень. Кухоль ось такий, сто двадцять п'ять гривень, розбирають їх ось ці кухолі. Вони такі, знаєте, як металеві. Прям такий гарний кухоль. І ось отакий, як з Сантою, сто сімдесят п'ять гривень. Маленький ось такий гном, до речі, був двісті тридцять, зараз сто п'ятнадцять, це п'ятдесят процентів знижка, він двадцять сантиметрів іде. Такий гном сто двадцять п'ять гривень, двадцять два сантиметри. двісті двадцять п'ять коштує декор ось такий. Не видно, як воно. Ага, прикрашати. Ну, такий цікавий. Вони, а, я пам'ятаю, да, сто п'ятнадцять сантиметрів. І, ну, це санти там, я бачу. Кудись вони взбираються, да, на таких вірьовочках. А було триста п'ятдесят, до речі. Кухолі по сто, такий величезний кухоль. сто п'ятдесят, він іде начебто в одному, ко-, ні, в різних кольорах. І малесенький гном, хто хоче, ось такий шістдесят п'ять, вони в різних таких капелюшках, в різних кольорах показую. По шістдесят п'ять гривень. І вони йдуть по сімнадцять сантиметрів. Ось такі гноми. Ну, мені здається, нормальна ціна. Тут у нас в основному гірлянди. Показую такі великі-великі гірлянди. Тут вони зни-, знизили ціну, була три п'ятсот, дві шістсот п'ятдесят, аж сто вісімдесят сантиметрів. Ось таке дерево красиве. Також три триста була, дві двісті п'ятдесят, ось така гірлянда дерево, е, висотою двісті вісімдесят, отут висота двісті сантиметрів, е, було три сімсот, дві п'ятсот, ось отаке дерево. Далі дерево за тисячу сімсот п'ятдесят висотою двісті сантиметрів було три п'ятсот. Також, ось бачите, розбирають тисячу сто п'ятдесят замість тисячі сімсот гірлянда дерево сто двадцять сантиметрів. Там воно горіло дуже гарне, ну, для прикладу, одне горіло. Те, що коштувало тисячу сімсот, зараз коштує тисячу триста п'ятдесят, сто вісімдесят сантиметрів. І найдешевше таке дерево, ось більш таке тоненьке, показую.
Ось таке дерево коштує сімсот п'ятдесят, а коштувало дев'ятсот гривень. Ось їх так багато, у них великий вибір. І ще гірлянди, всі ціни, бачите, знижено. Та, що коштувала триста п'ятдесят, двісті гривень, номер одинадцять, ну не підсвічується. Хочу подивитись номер тринадцять. Бачите, яке кільце гарне, прям світиться, чи то чотирнадцятий. І знову я його не бачу тут, де воно, щоб ціну на нього подивитись. Ось оцей чотирнадцятий номер, бачите, тисяча п'ятсот, а коштував дві тисячі, чотирнадцятий номер, номер, ось оце кільце. І саме на оцю коробку, може щось з коробкою, взагалі ціну знижено, бачите, сімсот гривень. Далі ось також знижено ціну, ось я показую зверху, воно лежить. чотириста гривень, а коштувало шістсот гривень. І іграшки новорічні триста п'ятдесят гривень. Ось отака упаковочка із шести великих іграшок по вісімдесят гривень. Такі звичайні іграшки. І ось такі акції. Ну, більш-менш я вам все показала. Знаєте, вже не буду затягувати відео. Показую, як гарно мерехтять ось ці гірлянди. Ось номер дев'ять, наприклад, бачите, дуже красивий. Він коштує зараз тисячу, а коштував тисячу двісті дев'яносто дев'ять, шістсот сантиметрів. Тут музика дуже кричить, я не можу, е, ну, розмовляти. І ліхтарик ось такий різних кольорів. Знаєте, свічку сюди ставити. У мене такий дома є, я його дуже люблю, до речі. Е, сто п'ятдесят гривень. Ну, такий він стандартного розміру. Оцей вис-, в-, великий гарний Санта зараз коштує тисячу шістсот п'ятдесят, більше, ніж тисяча гривень. Бачите, на нього знижка кош-, коштував дві тисячі сімсот Санта. Він іде розміром сорок чотири на двадцять п'ять, вісімдесят сантиметрів в висоту. Зроблений він дуже так, знаєте, добре, мені здається. І взуття в нього, і такий він не, не дуже прям, щоб важенний був. І ось оця ялиночка така в горщику, в гарненькому, з підсвіточкою. Виглядає так, ну, приємно в цьому горщику, ось такою підсвіточкою ялинка. Вона йде в висоту, е, шістдесят п'ять сантиметрів, тисячу сто п'ятдесят зараз коштує. Хочу ще подивитись, скільки ж ці свічки коштують, я вам не показувала. Ось отака свічка Merry Christmas була триста п'ятдесят, зараз двісті. Вона діаметром десять сантиметрів. Класна. І ось такий декор був по двісті, зараз по сто тридцять п'ять для прикрас. шість тут їх оцих, ну, по дві штуки кожної. І оцей маленький за сто тридцять п'ять гном. Так, я вам показала знижки, повний розпродаж на різдвяну колекцію. Я була в торгівельному центрі «Меркурій». Скажу вам, тут найбільший цей торгівельний центр, великий вибір. Подушка різдвяна, ось така чотириста п'ятдесят, оцей плед різдвяний, бачите, бордовий, сто тридцять на сім, на сто сімдесят, коштує двісті п'ятдесят. Ну, так кричить радіо, я ж нічого не можу зробити. Вони гарно тут все декорують, ось така кімната у них, прям приємно глянути на цю ялиночку. Бачите, все воно прикрашено так.
Ой, ну це ж у них така гірлянда. Штучна ялинка коштує три п'ятсот, сто вісімдесят сантиметрів. Дуже мені ця гірлянда подобається, яка на ній. Я думаю, що можна підійти, дізнатися. Також тут ще стоїть дуже багато всього. Наприклад, ось такий плед п'ятсот гривень коштує, написано ціну знижено, да? Ну, тут більш, як повторюється, ось такий свічник сто п'ятдесят гривень. Знову дуже багато гномів. Ялиночка з цими грибочками. Грибочки окремо коштують, дивіться, двісті сімдесят п'ять, аж сто гривень акції. Ну, знижка, вони були триста сімдесят п'ять. Ось такі грибочки, так вони виглядають на ялинки, я вам показую, як прикраса. Непогано. Пледи я вам показала. Ось отака, ну, гілочка коштує двісті тридцять п'ять для прикраси. Ну, я вам основне <laughs> все показала. Я була в Юскі, це торгівельний центр Меркурій на Семена Палія. Буду з вами прощатися. Дякую, що ви мені коментуєте, підписуєтесь, пишете коментарі. Попереду ще багато відео. Підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю мирного неба і пока!